Привіт, мене звати Ганна Гавура, я аккаунт-директор в агенції комунікацій «Варто». Дякую, що долучились до перегляду марафону креативної практики, яка підтрим... яку підтримують українські експерти з індустрії. Всі лекції та майстер-класи в рамках марафону є безкоштовними. Вся команда погодилася а, працювати в... без гонорарів. Натомість ми просимо вас, глядачів, донатити в ті фонди, які ви довіряєте, або фонд «Повернися живим», який є партнером а, нашого марафону. Тож розпочнімо. Отже, трошки про мене. Як вже я казала, мене звуть Ганна Гавура, я аккаунт-директор в агенції комунікації «Варто». В піарі, мабуть, з народження. Якщо мій досвід в піарі та маркетингу був би людиною, то вона вже закінчила в школу золотою медаллю і здала ЗНО на двісті з двохсот. За цей час встигла реалізувати дійсно багато проєктів, десь втричі більше, ніж країн у світі. Серед брендів, з якими працювала, це Samsung, Carlsberg Ukraine, медична мережа «Добробут», молочний бренд «Селянське», «На здоров'я» та інші українські і міжнародні компанії. Реально вважаю, що запорукою ефективних та успішних проєктів є командна робота, бо впевнена, один в полі не воїн, і крутою професійною командою можна реально перевернути гори. Трошки про нашу агенцію. Агенція «Варто» працює на ринку України вже понад сімнадцять років. Входить в топ десять найефективніших агенцій України. За цей час ми реалізували багато проєктів, які отримували золото і срібло ЕФІ. З нашими проєктами ввійшли в Книгу рекордів України двічі. В нас за цей час було понад сто клієнтів, а також ми стали фіналістами Sabre Award. Сьогодні хочу поділитися кейсом по інформаційному супровіду волонтерської організації «Смачна варта». Цей кейс ми реалізовували у квітні та червні і досі співпрацюємо з цією організацією, але хочеться поділитися саме тією активністю, яку започаткували на старті проєкту. Трошки про організацію. Цей волонтерський проєкт створили Сергій та Софія, це сім'я рестораторів, засновники «Ресторатор точка ю а» та Української ресторанної асоціації. На другий день повномасштабного вторгнення вони заснували «Смачну варту», яка об'єднала двадцять кухарів з двадцяти одного ресторану в один волонтерський хаб. Ідея Була і залишається цього проекту – це нагодувати тих, хто найбільше цього зараз потребує. За сім місяців війни «Смачна варта» приготувала більше двох мільйонів порцій і ні на день не зупинялася. Вони годують і Київську обласну клінічну лікарню, і Т Р О, і е, різні е, лікарні, і тимчасово переміщених осіб. Тобто всі ті, хто дійсно е, цього потребує, для кого ця тарілка супу, борщу може стати підтримкою та опорою. Е, чим ще е, відрізняється цей проєкт, як на мене, від інших? Е, те, що Софія та Сергій, е, будучи е, виходцями із бізнесу, побудували процеси волонтерської організації таким чином, що вона реально працює як годинник. Тобто правильно розставлені люди на своїх місцях. Ну, комунікація між тим, між логістикою, тими, хто готує, між кухнею, закупівля продуктів і так далі. Тому дійсно приємно працювати з такими проектами і класно їх просувати. Отже, коли до нас звернулися Сергій та Софія, головною ціллю, яку ми переслідували е, в рамках інформаційної кампанії, це розказати про проект, щоб про нього перше дізнались партнери і могли долучитися, тим самим збільшуючи можливості та обсяги е, порцій, які готуються щодня. Долучити волонтерів, оскільки постійно для цього потрібні вільні руки, чим більше людей, тим швидше відбуваються процеси. І щоб про, про цей проект почули люди, яким дійсно потрібна ця підтримка. Отже, ми пішли в декілька напрямків роботи, оскільки в нас було декілька аудиторій. Ми і підібрали, зміксували інструменти таким чином, аби торкнутися усіх аудиторій, з якими нам потрібно було комунікувати. Ми, перш за все, створили спецпроект, в якому розказали про волонтерів, шеф-кухарів, всіх тих е, воїнів «Смачної варти», які щодня забезпечують функціонування проекту, допомагають людям. Ці історії ми запустили на сайті «Вечірній Київ», його вибрали не випадково, оскільки основна локація на момент запуску проекту була саме Київ, і нам потрібно було проінформувати максимальну кількість людей у Києві та Київській області. «Вечірній Київ» за рейтингом і за кількістю відвідування реально із київських сайтів був е, один із топів. До прикладу, одна із історій в нас набрала прочитань більше сімдесяти тисяч. Тобто більше сімдесяти тисяч прочитали історію про наших волонтерів. Чому обрали саме такий формат? Оскільки бачили, що людям важливо не просто розказувати, людям хочеться чути про людей. Тому, розуміючи це, а нам зі своєї сторони хотілося показати і скільки всього е, треба робити, щоб функціонував проект, Розказали через історії людей. Також ці історії додатково ми просували у соціальних мережах ЗМІ. Тобто ЗМІ публікувала у себе на сторінках своїх Facebook, Instagram ці історії, в телеграм-каналах, і також ми отримали від цього додаткове охоплення. Далі ми комунікували через соціальні мережі а, «Смачної варти». Ми розказували емоційні історії, ми розказували те, кому ми допомагаємо, як відбуваються процеси, хто наші партнери. Тут якраз е, ми працювали зі всіма трьома аудиторіями, і в залежності від того, на яку аудиторію націлений пост, ми його таргетували на відповідну портрет людей, які, яким потрібно було це розказати. Якщо це партнери, якщо це пост про партнерів, то ми таргетувалися на бізнес-спільноту. Якщо це пост про волонтерів, то тут обирали по інтересам людей, які цікавляться волонтерством або у себе відмічають якісь волонтерські активності. Якщо це ми розказували про наших підопічних, яких ми допомагаємо, то тут робили широкий таргетинг. І таким чином нам вдалося покрити всі необхідні аудиторії і давати саме той контент, який релевантний для аудиторії. Також цим дуже пишаємось, зробили ще інформаційну хвилю з блогерами. За багато років співпраці з блогерами нам вдалося налагодити з ними дружні відносини, і тому всі прояви, які були в рамках цього проекту, були безкоштовні. Хто з індустрії знає, що це дійсно складно зробити, оскільки блогери все одно це їх основний заробіток. Але нам вдалося донести, розказати про проект таким чином, аби блогери підтримали його. Формати прояву були досить різні. У когось це були дописи, де розказувалось про сам проект. А деякі блогери виявили бажання і відвідали наші кухні, і воочию побачили, як це все відбувається, зняли рілси, зняли сторіс і цим ділилися зі своїми підписниками. Всі е, прояви були різнопланові, але мета була одна – розказати широкому загалу про те, що є такий проєкт, що можна до нього долучатися, що можна при необхідності, якщо ти того потребуєш, отримувати обіди, що якщо є можливість, е, включатися як волонтерство. Були контакти, куди можна було звернутися, щоб одразу людина, якій потрібно було, яка хоче долучитися, могла оперативно скомунікувати з нами. Тут ми задіяли як онлайн-ЗМІ, так і телеграм-канали, які на початку війни і зараз отримує дуже високі позиції, оскільки є одним з основних джерел інформації для людей зараз, трошки перерозподілився тут е- рівень довіри людей. Тому ми виходили на онлайн-майданчиках, причому це було різнопланові. Це була і «Точка нет», це були The Village, це були і українські національні новини. Тобто, знов-таки ж, ми брали різнопланові ЗМІ і посилювались в різних пабліках. Це були і новини, які, ось, як на прикладі на слайді, нормальні новини з підпискою там, від ста тисяч е, осіб. В принципі, підбирали такі телеграм-канали, які стартували від ста тисяч осіб підписників, аби знов-таки ж покрити всі необхідні наші аудиторії. В інформаційній хвилі ми також міксували саме майданчики. Це були і бізнесові телеграм-пабліки, це були і загальнонаціональні онлайн-ЗМІ, щоб розказати великій масі людей. Додатково ми ще вийшли з засновником Сергієм Трахачовим, вийшли з, в підкасті. Тут якраз ми були орієнтовані більш на бізнесову аудиторію, тут більш розказували про партнерство і про волонтерство, оскільки розуміли, що подкасти на той час, виходили ми у травні, вже знов повернулися, люди потрошку вже почали слухати і повертатись до звичних каналів споживання інформації, тому в подкасти ми теж пішли і отримали там достатньо гарний фідбек. Цей подкаст вийшов на чотирьох чи п'яти різних майданчиків, що дало нам додаткове охоплення аудиторії. І ще одним із напрямків просування, які придумали і зробили, ми писали історії подяків саме про партнерів, які допомагають щодня функціонувати «Смачній варті», які допомагали або донатами, або продуктами, оскільки Сергій і Софія давно в ресторанному бізнесі, вони вже напрацювали великий пул, пул вже дружніх відносин а, з різними організаціями, як ретейлерами, так і рестораторами. І це все допомогло дуже швидко запустити цей проект і підтримувати його роботу постійно. І для того, щоб долучати нових партнерів, ми зрозуміли, що важливо сказати дякую і тим, хто вже допоміг, аби цим надихнути нових партнерів долучатися до нас. Тож ми писали ці історії, розміщували їх на сайті Ресторанна асоціація, Українська ресторанна асоціація, оскільки саме на основі цієї організації створений волонтерський проект «Смачна варта». А далі ці історії таргетували через соціальні мережі Facebook, Instagram, YouTube на цільову аудиторію, яка нам була потрібна, тобто це бізнес-спільноти. І в YouTube теж ми робили таргетинг, якраз враховуючи канали, які може потенційно дивитися аудиторія, майбутні партнери. В результаті всіх цих активностей нам вдалося охопити понад три мільйони людей. Кількість прочитань всіх наших матеріалів склала чотириста тридцять тисяч. Це достатньо високий показник, враховуючи, що в квітні і червні люди споживали новини все ж таки дуже коротко. Ми отримали дуже високі фідбеки від нашого спецпроекту, оскільки бачили по аналітиці, що глибина прочитання висока, тобто люди читали історії повністю. Також нам вдалося а, залучити людей до нашого контенту, це здебільшого соціальні мережі, і тут ми отримали понад шістдесят тисяч вподобайок, лайків, репостів, тобто люди були готові ділитися інформацію, поширювати її далі. Люди дякували, люди долучалися і підтримували проект. Наразі ми і далі працюємо з цим волонтерським проектом, тому чекайте, розкажемо скоро ще один кейс і разом до перемоги.